Дозвольте відрекомендуватись. Андрій Маклер, популярний блогер з Кривого Рогу.
Посмотрите, какие дворики есть у нас в Кривом Роге. Как люди ухаживают за дворами. Давайте пройдемся.
Веду TikTok канал, який дуже швидко розвивається.
Квартира на Східному. Подивіться тільки, який вид, який гарний класичний вид. Видно пів Кривого Рогу.
У мене на каналі завжди найцікавіші новини про нерухомість Кривого Рогу.
Навіть кішки мають свій кішачий дом, а ви ще не маєте квартири. Тому звертайтесь до мене, я вам допоможу продати чи купити.
Огляд дуже класних квартир, актуальних квартир, які продаються в даний момент.
Сниму вам видеообзор после того, как посмотрели квартиру клиенты. Более тщательный.
Заходимо, підписуємося і обов'язково дивимося мій канал.